Олександр приїхав на шиномонтаж, аби змінити літні шини на зимові. Каже, це важливо, адже зменшує кількість Д Т П.
Важливо, тому що не завдати шкоди другим автомобілям, щоб не було Д Т П, не створювати. І це важливо, ну, безпека в першу чергу для, ну, для себе, щоб не, не, не злетіли з дороги і не було Д Т П.
Василь – військовий Збройних сил України. Приїхав на шиномонтаж, аби змінити диски до коліс. Його пропустили без черги та зробили усі маніпуляції безкоштовно.
Так, щоб оформляти все, ну як то це довгий час займає. А так під'їхали, зробили, ми поїхали. Буває, що машини їдуть на бойове завдання, треба, щоб все грало і їхало.
Менеджер шиномонтажу Олена Попишевич каже, вже кілька тижнів на С Т О забито автівками. Водії масово переходять з літніх на зимові шини. За день може бути понад п'ятдесят клієнтів. Вартість цієї послуги стартує від восьмисот гривень.
У нас зазвичай сезон відбувається дуже багато автомобілей. Е, Ну, в сезон завжди більше. Розпочався він десь у нас на початку листопада.
Майстер шиномонтажу Руслан Тиховський каже, кількість клієнтів у рази збільшилась, та попри це встигають усім замінити шини.
В такому процесі ми зараз вже працюємо більше місяця, п'ятдесят-шістдесят машин на день. Е, якщо б так сказати, щоб чисто по часі, то не скажемо, бо тому що працюємо не тільки на швидкість, а й на якість. Тобто є в середньому три-чотири машини на годину, але бувають всякі нюанси, там і диски є криві, ми їх викатуємо, там буває таке, що шина недобре стає, теж садимо, перемазуємо.
Хоч у правилах дорожнього руху не вказано, що потрібно переходити на зимові шини, та поліцейські наголошують, це може врятувати життя водія.
Водії, які нехтують цими порадами, наражають на небезпеку не тільки себе, а й інших учасників дорожнього руху. Важливо знати, що завдяки своїй конструкції зимові шини краще утримують автомобіль на снігу, на мокрій дорозі і під час ожеледиці. А також вони значно зменшують гальмівний шлях. Пам'ятайте, що в зимовий період керування автомобілем вимагає більшої зосередженості від водія та вміння діяти у непередбачених ситуаціях.
На Волині та Львівщині вже випав перший сніг. Синоптики прогнозують, що у нашому регіоні опади очікуються вже цього вечора, сімнадцятого листопада.
Ми очікуємо сьогодні, десь, я так думаю, після сімнадцятої-вісімнадцятої години, починаючи з південно-західних районів нашої області. Ну і поступово опади будуть поширюватися на більшу частину території області. Вночі це буде помірний сніг, мокрий сніг, і вранці також опади ще збережуться, а вдень уже поступово опади будуть е, припинятися.
Додає, сніговий покрив стійким не буде. На вихідних опадів не очікується. Добова температура коливатиметься від нуля до трьох градусів тепла. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.